Слова мають значення. Те, як ми говоримо, впливає на наші стосунки та взаємодію з іншими. Слова потрібно обирати чуйно, уникаючи ярликів і стереотипів. Адже суб'єктивні переконання часто впливають на ставлення суспільства до людей чи процесів. Інколи ми чуємо слова, які створюють хибне враження, що окремі люди є менш цінними або спроможними. Ці визначення акцентують на обмеженнях, а не на здібностях і потенціалі особи. Не завжди потрібно підкреслювати, що в людині є певні ознаки. Наприклад, інвалідність – це лише одна з характеристик людини, яка не визначає її особистість та цінність. Але якщо важливо згадати про це, то починайте зі слова «людина». Тобто кажіть «людина з інвалідністю», «людина з порушенням зору, слуху» чи «людина на колісному кріслі». Використання коректної мови допомагає долати стереотипи та сприяє кращому розумінню і прийняттю різноманіття. Кожен із нас може покращити світ, починаючи зі своїх слів. Здається складним, але це можливо. Долучайтеся до створення безбар'єрного простору у своїх громадах.